Audio Jungle.
Друзі, вітаю вас усіх, хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Вчора записував такий подкаст, що робити, коли діти погано вчаться. І я думаю, що там була сильна і гарна думка. І дуже важливо, щоб ви її вхопили. Якщо ви не дивились, то подивіться. А сьогодні хотів би пару слів сказати про виховання дітей. Ми, як батьки, дуже сильно прагнемо і опікуємось тим, щоб займатися вихованням своїх дітей. І це важливо робити. Дітьми треба займатися, дітей треба любити, в дітей треба вкладати, з дітьми треба проводити час, з дітьми треба молитися, з дітьми треба розмовляти. Розмовляти щиро і розмовляти достатньо часу і приділяти якісний час дітям. Але ми повинні одну річ зрозуміти, що перед тим, як ми збираємось виховувати дітей, ми повинні почати виховувати себе. Тому що практика показує, що діти будуть дуже схожими на тебе. І коли ти виховуєш себе, тим ти і виховуєш, цим ти і виховуєш своїх дітей. Тому, коли ми говоримо про виховання дітей, давайте займаємось вихованням дітей, то перше, на що треба звернути увагу, це на свої особисті зміни, на виховання свого характеру, на те, щоб плод Духа Святого проявлявся в твоєму житті, в твоєму серці. Ну, простий приклад. Батько приходить до мене, говорить, у нього хлопчик п'ятнадцять років, і він веде себе, ну, як хамло. Чому? Він хоче його виховувати, тому що батько веде себе як хамло з дружиною своєю, з ним, з навколишнім середовищем, на роботі, по телефону. І він хоче виховувати його. Але дитинка, вона проєцирує те, що вона бачить. Вона просто моделює те, що вона бачить. Тому батьку треба займатися найперше з собою. З собою треба займатися. Я, я мав зустріч з мамою, і вона прийшла на зустріч з дівчинкою.
яка курить чотирнадцять років і вже навіть курить вдома, не ховаючись. Раніше ховалась. І я говорю, мам, маму питаю, розкажіть, як проходить ваша зустріч, коли ви спілкуєтесь на різні теми. Вона говорить, що я її саджу на кухні, беру м- сигарету, попільничку, курю і з нею розмовляю. І потім вона задає питання, чому дівчинка її теж курить, чому вона вже почала це вдома робити, чому вона в такому стані. Тому, друзі, виховання дітей, воно, воно починається з того, що ти виховуєш себе, що ти сьогодні займаєшся не тільки дитиною, ти собою займаєшся. Тому це дуже важливий аспект нашого виховання. Тому, що ми хочемо побачити в дітях, ми повинні це культивувати і не тільки в них, і, і в собі. Тому хай Господь допоможе нам в цьому. І хай Господь дасть нам своїми очима побачити гарних, благословених дітей, з якими у нас є взаємопорозуміння, спільне служіння і спільний шлях за Ісусом. Амінь.